Вас вітає портал містобудівного кадастру на державному рівні. Дане відео продемонструє роботу з публічним валідатором. Для цього вам потрібно перейти до електронного кабінету «Публічний валідатор». Картка публічного валідатору представлена у табличному вигляді, яка має певний набір атрибутів. Для зручності можна налаштувати їх відображення, зменшуючи або збільшуючи кількість відображених валідованих спроб на полі, приховати або додати деякі атрибути, або зберегти у форматі X L S або C S V. Також доступний пошук та фільтри, за допомогою яких у випадаючих списках можна налаштувати пошук за статусом, датою завантаження та видом містобудівної документації. Щоб здійснити валідацію, натисніть кнопку «Додати», після чого відкривається форма, в яку необхідно внести відповідні відомості. Отже, проаналізуємо внесені відомості. Першою з випадаючого списку обирається система координат, в якій створена база геопросторових даних. У разі обрання некоректної системи координат валідація не буде здійснена. Наступним кроком є обрання об'єкту містобудівної документації. Також цей вибір доступний з випадаючого списку. Обираємо вид містобудівної документації. Наразі розроблено детальний план території. Та обираємо версію специфікації. Завершальним етапом є завантаження бази даних. Перед початком перевірки впевніться, що пакет файлів створений у форматі ZIP, а формат бази геопросторових даних відповідає вимогам постанови номер шістсот тридцять два від дев'ятого червня дві тисячі двадцять першого року, а саме у форматі G D B або GeoJSON. Наразі буде здійснюватися перевірка бази геоданих у форматі GeoJSON. Натискаємо кнопку «Перевірити» і чекаємо декілька секунд. Валідація здійснена. Доступними для перегляду є загальна інформація з відображенням попередньо внесених відомостей. Додатково є можливість завантаження бази геопросторових даних. А перейшовши до вкладки «Карта», доступними буде векторна інформація бази геопросторових даних. Перейшовши до вкладки «Звіт валідації», доступним до перегляду є інформація про результати валідації. Звіт щодо валідації містить наступні відомості: загальну інформацію, реєстраційний номер проєкту містобудівної документації та специфікацію. У разі негативного висновку матиме перелік помилок, що відображатимуться у таблицях у відповідності до конкретного шару. Наразі помилки містяться як у класах, так і в об'єктах.
Для зручності доступним є скачування звіту у форматі H T M L. Після виправлення помилок користувач може повторно провести валідацію до моменту її успішного проходження. Приклад позитивного звіту щодо валідації містобудівної документації виглядатиме наступним чином. Попередньо завантажену містобудівну документацію можна видалити з картки «Публічний валідатор».